Місць на кладовищі муніципальної ритуальної служби Чернівців залишилося менше ніж на рік. Як вирішуватимуть цю складну ситуацію у ратуші та чи будуть переносити поховання на інший цвинтар, вже готова розповісти моя колега.
Щороку на кладовищі муніципальної ритуальної служби проводять близько двох тисяч поховань. Два роки тому до існуючої території цвинтаря виділили ще два з половиною гектари землі для поховань. Проте наразі і на цих площах місць залишилося менш ніж на рік.
На жаль, нам господарський суд відмовив е, в частині викупу для суспільних проблем земельних ділянок, які межують у громадян. Хоча інше використання їх також законодавство не дозволяє, тому що не дотримані санітарні норми. Наразі ми повторно готуємо позова до суду і будемо переконувати те, що це вкрай важливо для міста. Це теж орієнтовно площа до чотирьох гектарів, що дасть можливість на певний період це питання зняти.
Втім, як зазначає Ігор Крохмаль, це буде лише тимчасовим вирішенням проблеми. Саме тому місту необхідно шукати інший вихід з ситуації. Швидше за все, поховання здійснюватимуть на кладовищі у Садгорі.
Той цвинтар, який ми зараз обслуговуємо, він ще дозволяє проводити поховання і під, під, під захоронення, але там межує ділянка велика, яка належить дослідному інституту. Це орієнтовно більше сорока гектарів. І в генеральному плані ми маємо намір передбачити ці землі для майбутнього центрального кладовища. Генеральний план зараз розробляється, і ми маємо надію, що там до кінця року він вже буде затверджений, і це буде враховано, цю ділянку буде враховано як землі, для, які можуть використовуватися для захоронення.
Що ж стосується найстарішого міського цвинтаря, історико-культурного заповідника кладовище по вулиці Зеленій, то тут наразі здійснюють лише підпоховання. Для цього необхідно мати свідоцтво про смерть похованих раніше та погодження з органами санепідемстанції. Зокрема, у часи пандемії коронавірусу тут збільшилась кількість підпоховань кремованих останків.
Щоб підпоховання провести в могилу, звичайно, що ковід поки був не визначений, яка то є інфекційна хвороба чи іншого типу хвороба, і підпоховувати в могилу таке тіло не можна було. Тому і люди розпочали такий пробний був період. Дійсно возили в Київ, в крематорій, кремація, і вже урну з прахом привозили і дійсно підпоховували у нас.
Отож, альтернативою для Чернівців міг би стати крематорій, але у мерії кажуть, що, вивчивши досвід інших країн, будувати його у Чернівцях вартуватиме великих вливань, а утримувати коштом міського бюджету буде занадто дорого.
В принципі, маємо досвід інших міст, наприклад, Франківськ, тому що в місті немає такої можливості. Тут земельну ділянку, якщо це говоримо про в містах, мільйонниках, це, звичайно, вигідно і практикується, тому що такий крематорій буде постійно мати попит у цій послузі. У нас же, ймовірніше за все, Не буде такої кількості замовлень з того досвіду, що ми вивчали по інших містах, в тому числі і ми, ми досить плідно співпрацювали з прибалтійськими країнами, де цей досвід впроваджується, то це орієнтовно до тридцяти відсотків населення використовують таку послугу з кремації.
До слова, чернівчани нарікають, що чимала частина існуючих поховань наразі перебуває не у найкращому стані. Втім, керівники кладовищ кажуть, що не можуть утримувати їх з місцевого бюджету.
Є певні критерії, які має право фінансуватися із бюджету місцевого. Це меморіальні поховання, військові поховання, пам'ятки місцевого та національного значення. Тобто є певний перелік, що дійсно доглядається за кошти міського бюджету. Там алеї, доріжки, в такому випадку все інше. Законодавством прописано, що це є родичі, користувачі місць поховань.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.